Что? Да, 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 да. Доброго дня. Сідай, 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 сідай.
Так, ну що. Колеги, ми ще раз просимо вибачення за затримку. Сьогодні ми поговоримо про продовження державної програми теплових кредитів. І наші спікери – це віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко і голова Держенергоефективності Сергій Савчук. Прошу до слова, Геннадій Григорович.
Доброго дня. Ще раз я б хотів би сказати, що ми не поговоримо, а ми просто е, надамо інформацію, що тільки що на засіданні уряду було проголосована постанова, яка продовжує ту програму енергоефективності, яка починалася в дві тисячі п'ятнадцятому році, яка показала свою ефективність, і ця ефективність буде удосконалюватися в цьому році. В першу чергу я б хотів би повідомити про той аналіз е, тої програми, яка працювала у дві тисячі п'ятнадцятому році, завдяки якої біля сто тисяч сімей отримали можливість взяти ті кредити, які надавав Ощадбанк, Укргазбанк, а також Укрексімбанк, і отримати від держави компенсацію в розмірі двадцять відсотків на придбання негазових котлів, тридцять відсотків на утеплення індивідуальних будинків, а також сорок відсотків на утеплення об'єднання співвласників мешканців будинків. Також в цій програмі працювала система, коли субсидіант, який включався до тої чи іншої програми, отримував сімдесят відсотків компенсації тілу кредиту. Як показав аналіз взагалі тої програми, яка працювала, вона є дуже ефективною, і під кінець року ми практично бачили динаміку по наданню практично біля тисячі кредитів в один день від трьох банків. І саме головне – зацікавленість наших громадян на те, щоб включитися в цю програму. Нам вдалося долучити до цієї програми практично місцеве самоврядування, яке приймало на своїх обласних бюджетах, місцевих бюджетах порядок компенсації відсотків по цим кредитам. І така програма була, по такій, по такій програмі було залучено тридцять дев'ять практично регіонів, які включилися і виділили в своїх бюджетах кошти на компенсацію таких відсотків. Аналіз дуже простий, і ми його бачимо на конкретних прикладах, як, наприклад, в місті Луцьк, це О С Б Б «Явір», який практично при нормативі сьогодні сплати за один квадратний метр по Луцьку опалення, де він складає п'ятнадцять гривень п'ятдесят дві копійки, він показав ефективність на тому, що сьогодні люди платять сім гривень. сім гривень – це ті кошти, які платять з інвестиційної складової, це те, що дає сьогодні економити в достатньо великому обсязі кошти наших громадян. Тому дуже Позитивна програма, вона є і користується попитом, і тому сьогодні було проголосовано на цей рік виділити сімсот мільйонів гривень на продовження цієї програми, а також ті сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень, які залишилися з минулого року і продовжують цю програму. Ітого практично вісімсот шістдесят дев'ять мільйонів, які будуть спрямовані на компенсацію тіла кредиту. Також нами сьогодні прораховано те, що сто двадцять практично регіональних програм, вони зараз в розробці, ми чекаємо прийняття місцевих бюджетів, підтримують саме відшкодування відсотків по цим кредитам. Ще раз хотів би наголосити і надати інформацію нашим громадянам, що саме при придбанні негазових котлів буде отримана компенсація тіла кредиту в розмірі двадцять відсотків, тридцять відсотків при утепленні індивідуальних будинків, сорок відсотків при утепленні О С Б Б, і в тому випадку, якщо заявник є субсидіантом, він отримає сімдесят відсотків компенсації тіла кредиту. Це дуже важливий напрямок. Чому? Тому що саме це рішення надати сімдесят відсотків субсидіантам відшкодування тіла кредиту дало можливість, коли збирається разом об'єднання співвласників, і коли дійсно субсидії, хто отримував, він не хотів е, участвувати, приймати участь в цієї програми, саме цей розмір давав можливість приймати рішення і рухатись О С Б Б, і ми побачили динаміку в кінці минулого року, це практично двісті чотири О С Б Б, які долучилися до цієї програми. Ми очікуємо, що ця кількість додатково буде зростати. Що саме потрібно ще додатково буде зробити в цьому році? Це зробити так, щоб ті люди, які залучають кошти в банках, ті люди, які хочуть отримати мотивацію, проводили максимально ефективні заходи по термомодернізації будинків. Що це означає? Що цю постанову, яку ми сьогодні проголосували для того, щоб не зупиняти програму, а вона продовжилась, і не втрачати оці три місяці, коли може бути внесені зміни в постанову з точки зору додаткових мотиваційних заходів. Але з нашого боку ми зараз розраховуємо на те, що проектними інститутами, разом з ними ми пропрацюємо той пакет, який повинен бути по термомодернізації будинків, і буде конкретно визначено, що саме потрібно зробити для максимальної ефективності. Для того, щоб отримати ефективність не десять відсотків, не двадцять відсотків, а ту максимальну, яка сьогодні можлива, і ми його бачимо по прикладам, які вже проведені, сорок п'ять-п'ятдесят відсотків. Буде випрацьовано конкретні методичні рекомендації по утепленню індивідуальних будинків. Це повинно бути в комплексі. Утеплення даху, утеплення стін, заміна вікон, так, а також встановлення лічильників. Також це стосується взагалі і багатоповерхівок, і економія вона буде складати при таких комплексному заході практично п'ятдесят відсотків. І ми будемо вносити зміни для того, щоб саме ці позивачі, саме ці люди, які хочуть отримати такі кредити, отримали також максимальну компенсацію. Ну, зараз ми проговорюємо, але десь це буде складати в розрізі не менше, ніж п'ятдесят відсотків. Також зразу ми зараз спільно з урядом Німеччини пропрацьовуємо питання, яке стосується створення фонду енергоефективності. Модель фінансова вже є, вона вже обговорена не тільки з урядом Німеччини, а й з Європейським Союзом, які готові включитися не тільки в допомогу по написанню законопроєктів, для того, щоб внести всі законопроекти, правки для того, щоб ця модель працювала, а й саме головне – залучити донорів. Європейський Союз вже висловив своє бажання приймати участь в цій програмі, а також уряд Німеччини, який також наголосив на тому, що готовий надати допомогу Україні. Що саме полягає в цій, в цьому фонді і чим він відрізняється від тої моделі, яка працює зараз? Ми хочемо, щоб саме ті люди, які сьогодні отримують субсидію і які мають можливість зекономити ці кошти, направити ці залишки коштів регулярним засобом в наповнення фонду енергоефективності для того, щоб субсидії і залишки, і економія від субсидій працювала саме на заходи по енергоефективності. Тому плани на цей рік складаються дуже великі. У нас сьогодні є пріоритети, крім той програми, яку ви побачили, сімсот мільйонів гривень плюс, плюс сто шістдесят дев'ять. Є Державний фонд регіонального розвитку, в якому сьогодні пріоритет – це енергоефективні заходи, і в цьому році закладено три мільярди коштів бюджету, а також ті кошти, які будуть спрямовувати на підтримку об'єднаних територіальних громад в розмірі одного мільярда і плюс один і дев'ять мільярда, які передбачені в бюджеті на, на соціально-економічний розвиток, мають в своїх програмах пріоритети по заходам енергоефективності. Тому рік дуже важливий для того, щоб зробити дійсно прорив в напрямку збереження енергії, економії енергії, а також зменшення споживання природного газу. Тому я б хотів би ще раз закликати громадян України долучатися до цієї програми і активно включатися в те, щоб зекономити не тільки газ, а зекономити свої кошти, які можуть бути направлені один раз на термомодернізацію, а не витрачати їх кожного року при опалювальному періоді. Дякую за увагу.
Дуже дякую. Ми можемо переходити до питань. Будь ласка, представляйтесь і питання по темі. Дякую.
У меня питання можно?
Будь ласка.
А, У меня Леся Франко, вы сказали, состоялось заседание Кабмина. Если можно, какие были приняты еще решения? И в этом контексте есть информация о том, что были приглашены заместители министра Удовлетворен ли Кабмин их прошением?
В першу чергу я б хотів би що наголосити на тому, що сьогодні у нас було продовження вчорашнього засідання Кабміну, і ми розглядали саме термінове питання, в тому числі і те питання, що продовження програми теплих кредитів, тому що ми вважаємо, що це важке, важливе і термінове питання для країни, питання енергоефективності. Так, як поряд з цим було прийнято рішення про виділення п'ятсот мільйонів гривень як державної субвенції із стабілізаційного фонду на підтримку професійно-технічної освіти для того, щоб забезпечити ті обласні бюджети, яким сьогодні не вистачає коштів на таку виплату субвенцій, вони були надані. Ще одне з важливих рішень – це було внесення в зміну постанови, яка дозволяє сьогодні практично закупати обладнання, закупати техніку тим громадам, які на сьогоднішній день отримали статус об'єднаних, і вони повинні бути включені також в цю програму для того, щоб забезпечити всім, всім себе необхідним. Тому було в першу чергу знято це обмеження, з другого боку було підвищена взагалі вартість того обладнання, яка може бути придбана. Інші питання, які є організаційного характеру, я думаю, що досить скоро ви отримаєте додатковий брифінг, так, і додаткова інформація. Єдине, що я можу повідомити, що сьогодні уряд є одностайний, уряд рухається вперед, і ми вважаємо, що сьогодні реформи потрібно продвигати і продовжувати, і не зупинятися.
Ще питання? Нема питань.
Дякую за увагу. А, да.
Україна комунальна, Катерина Васильська. От ви сказали в контексті фонду енергоефективності, що головне залучити донорів. А таке питання, чи вони прийдуть тоді, коли в нас немає зараз базового законодавства, ні закону, закону про енергоефективність, ні про енергетичну ефективність будівель?
Тому ми і закликаємо до співпраці, в тому числі і парламент, в якому знаходиться сьогодні закон про енергоефективність будівель. В другому читанні ми читаємо закон про житлово-комунальні послуги, тому що це одне із важливих питань, коли є чіткі обов'язки і права споживача, а також надавача послуг. Є національний план енергоефективності, по якому ми рухаємося. Тому нам потрібна спільна робота з парламентом, який повинен зараз також приймати закони, які повинні працювати. У нас є перший блок – це закон про об'єднання співвласників спільної власності будинків, яким ми дали можливість об'єднатися громадянам і вирішувати питання замість монополізації ЖЕКів. Другий закон, який буде вже проголосований в першому читанні, ми чекаємо, що він буде проголосований в другому читанні, житлово-комунальні послуги, який закриє питання в тому числі комерційного обліку, тому що це дуже є важливим питанням для того, щоб зобов'язати провести остаточно встановлення обліку як по газовим будинковим лічильникам, так і по теплу.
Також з першого січня вступив практично в дію закон про метрологію і метрологічну діяльність, який чітко зобов'язує проведення повірок, а також визначає, хто повинен заплатити за проведення повірок облікового обладнання. Закон про енергоефективність будівель, який вже погоджений практично у нас з енергетичним співтовариством і винесений в зал для того, щоб чітко встановити, коли і чому потрібно необхідно встановлювати паспорт будинку по енергоефективності. Тому весь пакет законопроєктів, який є, він напрацьований. Єдине, що нам потрібно зараз, рухатись вперед і разом з парламентом, приймаючи закони, виписувати нормативну документацію, згідно якої може країна працювати і економити кошти.
А от ваша особиста оцінка, чи можна це зробити протягом цього року?
Це, це не можна, а це потрібно і це буде зроблено.
Чи Дякую.
Дякую. Будь ласка.
Оксана Гришина, ю би эн. Планируется ли расширять э, банки, которые будут выдавать эти тепловые кредиты, или вы будете работать только?
Ну, в першу чергу ми розуміємо про те, щоб працювали не тільки державні банки, потрібно створити умови для того, щоб ті банки комерційні, які можна залучити до цієї програми, вони відповідали взагалі тим умовам, які надаються. Тому з одного боку ми рухаємося в тому, щоб працював фонд енергоефективності, який може компенсувати частину і тіло кредитів. З іншого боку, ми сьогодні ведемо переговори з міжнародними фінансовими організаціями, які співпрацюючи з нашими комерційними банками, можуть надавати кошти для тіла кредиту. Чому? Тому що, що на сьогоднішній день ми розуміємо, що один мільярд двісті був наданий в частині кредитів Ощадбанком, Укргазбанком і Укрексімбанком. Якщо йти в фонд енергоефективності і створювати взагалі широку базу, то нам потрібно додаткове залучення коштів, які можуть бути в першу чергу дешевше, ніж ті ж кошти, які є сьогодні на ринку, які обліковуються по ставці двадцять два відсотки ставки ен бе у, а також обсяг коштів повинен бути дуже великий. Ми сьогодні оцінюємо практично щорічний ринок енергоефективності в розрізі від двох до трьох мільярдів доларів. Тому нам потрібно для того залучати ще додаткові кошти, а також розширювати тих надавачів послуг, як тільки державних банків.
То есть это будут международные банки,
Це можуть бути банки, які комерційно працюють на території України.
но которые будут привлекать под более дешевые проценты, чем
Абсолютно вірно. Але користуватися державною програмою по компенсації тіла кредиту.
И, и государственная программа, вот то, что вы назвали цифра три миллиарда, это тоже на энергоэффективность?
Будь ласка. три мільярда – це програма по підтримці і розвитку регіонів. Це те, що спрямовується на інфраструктуру. Це те, що спрямовується на соціальні об'єкти і там, де також можуть бути проведені енергоефективні заходи, там, де можуть бути зекономлені в майбутньому бюджетні кошти, а означає це кошти платників податків. І саме головне, ці кошти вивільнені, потім можуть бути спрямовані на всі інші заходи. Тому це питання енергоефективності соціальних об'єктів, як і лікарень, дитячих садків, школ або інших взагалі установ, які є в місцевому самоврядуванні.
И немножко непонятен вопрос, вы сказали, что будут субсидии, вот этот фонд энергоэффективности тоже направляться? Не совсем.
Якщо сьогодні ми розуміємо про те, що є соціальні норми, які дозволяють отримувати людям субсидії, і при економії теплової енергії або інших комунальних послуг у субсидіанта залишаються кошти на обліковому їх особистому рахунку, то саме мета цих змін полягає в тому, щоб ці кошти були живими і вони могли спрямовуватись на оплату тих заходів по термомодернізації, які пропонуються. Тому це одне із питань, коли сьогодні держава витрачає величезний об'єм коштів на виплату субсидій. Якщо, нагадаю, в дві тисячі п'ятнадцятому році ми виплатили вісімнадцять мільярдів субсидій, в цьому році закладено тридцять чотири мільярди субсидій. Ми сьогодні спрямовуємо так програму, так модель для того, щоб ці субсидії повернулися не в, на виплату газу або іншої енергії, а повернулися в бюджет і знову було направлено на заходи термомодернізації.
Давайте.
Будь ласка, давай.
Ілона Імірат, вісімнадцятий канал. Скажіть, у зв'язку з останніми подіями в Україні, ви будете подавати у відставку чи ви не плануєте, щоб ми знали наперед?
По-перше, я можу зазначити, що сьогодні Україна знаходиться в дуже нестабільній ситуації. І з точки зору політичного кризису, і про це говорив сьогодні спікер парламенту, і ситуації, яка сьогодні є військової агресії на Сході, і ситуації, яка сьогодні є з точки зору фінансової стабільності. Тому кожен повинен мати в собі відповідальність за ті дії, які він почав робити, за ті реформи, які він почав робити, і саме головне довести їх до кінця. Тому сьогодні потрібно кожен зважити свою позицію, свою відповідальність, ті, можливо, незручності, які існують в кожного, але потрібно згадати, що саме Україна Була двадцять п'ять років незалежною державою, але існувала і працювала за радянською системою управління. Я хочу нагадати, що в нашому напрямку ми працюємо ще з реформою децентралізації. Це, я вважаю, що один із головних чинників руйнації старої радянської системи управління і менеджменту. Ми вже багато зробили для того, щоб передати повноваження, ресурси і можливості на місця. Ми зараз очікуємо великої активності від тих громад, які пройшли в дві тисячі п'ятнадцятому році місцеві вибори і отримали нових лідерів, які готові братися за формування нової системи управління менеджменту в Україні. Ми прийняли закон про державну службу, який дає можливості змінити докорінно ту систему управління, яка працювала в Україні. І сьогодні, не рухатися, не рухаючись вперед або просто зупинившись, це означає повернути країну в радянську систему управління. Ми собі цього дозволити не можемо. Дякую.
Зараз чекайте у нас по черзі.
А ще одне питання з приводу результативності самої програми. Яким чином відбувається контроль? Вибачте, так.
Будь ласка.
Дякую за запитання. Дуже справедливе питання. Перед тим, як йти до вас на прес-конференцію, ми сьогодні провели робочу нараду з Інститутом місцевого розвитку разом з представниками ай еф сі, Світового банку і прийняли дорожню карту, яким чином ми сьогодні з їхньою допомогою у співпраці з банками дійдемо до вибірково до багатьох отримувачів кредитів, як О С Б Б, так і представників, які живуть в індивідуальному житловому фонді. І ми готуємо на сьогоднішній день результати наших замірювань з точки зору, скільки вони споживали газу, тепла, електрики до того, як вони отримали теплий кредит, і скільки вони по результатам опалювального сезону, який закінчиться в квітні місяці цього року, спожи-, будуть споживати в, в цьому опалювальному сезоні. Ці результати будуть представлені безпосередньо пану е, віце-прем'єр-міністру Геннадію Григоровичу і до уряду, і, е, і, і, звичайно ж, і е, журналістському середовищу.
Я ще хотів би зазначити, я не просто говорив про закон про житлово-комунальну послугу, в якому є частина комерційний облік. Це дає, дасть нам конкретну можливість, що заходи термомодернізації неможливі без встановлення обліку. Другий закон дуже є важливий про енергоефективність будівель, який буде визначати чітко стандарти, за якими потрібно термомодернізувати, не просто зробити, вклавши кошти, економію десять-двадцять відсотків. Нам потрібна максимальна ефективність, а максимальна ефективність ми зараз бачимо по прикладу Польщі, які сьогодні споживають біля дев'яноста-ста кіловат на один квадратний метр, де замість України, яка споживає двісті тридцять. Тому саме оці заходи, ці прийняття законів і контроль дозволить зробити максимально ефективним використання тих коштів, які є у громадян і у держави.
Останнє давайте запитання.
Олеся.
Просто було е, маленьке уточнення. А на цьому засіданні е, голови Мінфіну і Мінекономіки були присутні?
Я думаю, що це ви можете побачити потім в лісті, хто, так сказати, присутній був на уряді, але, ну, з іншого боку, я думаю, ви дочекаєтесь брифінгу і там все побачите. Дякую.
Дуже дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.
Да. Все, дякую, що дочекалися. Вибачте, що так довго затримав вас.